Позивний в мене Ліс, сам родом з Львівської області, Дрогобицький район, з ес ем те Меденичі. Бе зе ве пе проходив у Старичах. Ну, потім приїхали представники звідси зі Скали, відбирали на артилерію, ти зголосився в артилерію. Проходив срочку в артилерії, трошки більш-менш трошки розумію, як воно працює. Ну і вже роки, я ж, <laughs> в мене менше пользи буде з автоматом, як коло гармати. У мене скільки людей загинуло в селі, майже кожного знав. Там одного-двох, що я так просто знав, що вони такі є, а так з тим вчився, з тим на заробітках був, з тим працював, з тим. Таке не прощається. Приєднуйтесь до Скали, тут для кожного знайдеться робота, тут нема такого, щоб відразу тебе на штурм чи кудись, кожного навчуть, підберуть по спеціальності, хто там когось в артилерію, когось ще, відповідно до знань, до вмінь. Головне бажання служити, а так все решту вам дадуть знання, научать, вдінуть, обують, нагодують. <laughs>